Сьогодні будемо говорити про те, як опозиція може захистити активістів від нападів, оскільки зараз у всіх регіонах України горять автомобілі, до міліції та прокуратури викликають родичів активістів Євромайдану. У людину, яка є активістом дорожнього патруля, не лише стріляли, а спалили його автомобіль. Також у Харкові стався напад на активіста Євромайдану Дмитра Пилипця. Йому нанесли майже 20 ножових ран. На щастя, він живий. А остання подія, яка сколихнула усіх, тому що йдеться про жорстоке побиття журналістки Тетяни Чорновол, її добу тому зупинили на дорозі, зупинили у такий спосіб, щоб це виглядало, можливо, як дорожня аварія, але побили, били її чоловіки. Тетяна постраждала дуже, коли її били, то цілилися в основному в обличчя. І зараз виникає питання у всіх людей, які живуть в цій країні, наскільки ми можемо говорити про те, що влада контролює ситуацію, але й звучить питання про те, як опозиція може захистити активістів Євромайдану від нападів. Це запитання ми сьогодні поставимо заступнику голови Комітету Верховної Ради України з питань законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності, народному депутату від фракції «УДАР», генералу-полковнику міліції Миколі Паламарчуку. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Що може зробити опозиція в цій ситуації?
Ну, я думаю, що найголовніше, що може зробити опозиція, це змінити владу. Тільки зміна влади дасть безпеку нашим громадянам. Але скажу, що головна зброя опозиції – це є світло. Це треба висвітлити цю ситуацію, показувати людям. Це є люди, які встали сьогодні боротися за свою гідність. Тому опозиція повинна бути разом з людьми, що вона і робить. Починаючи, ми знаходимося цілодобово на Майдані, їздимо в регіони, захищаємо тих людей, які піднялися на боротьбу із сьогодні, будемо говорити, злочинною владою.
Є законні методи цього захисту, Микола Петрович?
Ну, законні методи – це відстояти своє законне право в судах, але ми знаємо, як працюємо суди. Тому, я скажу, є і перемоги, і відстоюємо там в судах людей, але іншого нема, тому що інший шлях – це шлях є шлях прийти до влади еволюційний, є революційний. Революційний шлях – це якщо насильство, то дія породжує протидію. Тому Ми за те, щоб мирним шляхом змінити владу, тобто демократичним шляхом. Але сьогодні ми бачимо, як діє влада. Сьогодні влада діє незаконним шляхом, брутально, безвідповідально, от, і притягує до відповідальності тих людей, які ні в чому не повинні. Більш того, я скажу, влада бере собі, як кажуть, наймає тих людей, як ми сьогодні кажемо, тітушок, які сьогодні роблять незаконні дії. Більш того, ці тітушки покриваються. Ну, якщо дивіться, сьогодні так поступили з журналісткою Станею, то що можна сказати, це та людина, яка стояла на передньому краї боротьби за свою гідність, за гідність інших людей. От, і знали, це ж, я думаю, що ті люди, коли скоїли злочин, вони ж розуміли, нормальна людина повинна розуміти, що це так просто не скінчиться, тому що це получить суспільний резонанс, це буде мати дуже великий такий в суспільстві негативний резонанс. Люди піднімуться, все. Я думаю, що в цю неділю дуже багато людей прийде, щоб стати на захист, знову ж таки, інтересів і своїх інтересів, і інтересів цієї журналістки.
Микола Петровичу, але ось звучать такі думки про те, що, мовляв, цей напад на Тетяну Чорновол влаштувала сама опозиція, оскільки енергія Євромайдану затухає і просто треба підняти людей, щоб знову прийшло, як було кілька тижнів тому, понад 1,5 мільйони людей тут у центрі Києва, то, мовляв, це зробила сама опозиція. Прямо ніхто з влади цього не каже, але це промовляють різні експерти на сторінках видань, наближених до влади або з ефірів телеканалів.
Ну, знаєте, можна говорити багато чого, але ж ця влада втягує в таку гру опозицію, що давайте ми будемо говорити, а ви оправдуйтесь. Справа в тому, що опозиції цього не потрібно, тому що сьогодні це не опозиція робить, це піднялися всі люди. Ви сьогодні подивитеся, хто стоїть на Майдані. Сьогодні більшість це стоять не ті люди, які є в опозиції, тобто це не є прихильники тої і іншої партії. Там стоїть дуже багато громадських організацій. Це піднялися люди за свою гідність. Тому сьогодні сказати, знову таки сказати, що навіть якщо проаналізувати той злочин, який скоєно проти Тетяни Чорновол, ви подивіться, це відео, ну, це чітко видно, що це не просто вони хотіли скоїти цей злочин, вони хотіли напати так, і щоб іншим було, як кажуть, неповадно, залякати всіх людей, всіх журналістів. І так по-звірячому бити жінку, це просто нелюді. Це навіть і обвинити в опозиції в тому, що опозиція, ну, це нема ніяких підстав для цього. Взагалі, це, ну, не методи опозиції. Тому,
Вчора на Майдані Незалежності виступав Олег Тягнибок, і він говорив про те, що опозиція проводить своє альтернативне розслідування і що, мовляв, опозиції вдалося швидше, ніж правоохоронним органам, встановити, що це за машина, оскільки було відео з реєстратору з машини і номери, і кому ця машина належить, і що сьогодні знає опозиція такого, що ще не знають правоохоронні органи? Як просувається ваше внутрішнє розслідування?
ну, я можу сказати вам, що, по-перше, що зробила опозиція? Опозиція повністю віддала, можна сказати, в руки органам внутрішніх справ, Генеральній прокуратурі і відеорегістратора, і вже віддали, кому принадлежить ця машина. І сказати, що розкрила сьогодні міліція цей злочин, ну, так, за міліцією розкриття цього злочину, то міліції функції такі розкривати злочини, за прокуратурою, але ж, тобто за слідством. Але сьогодні не можна сказати, що це був складний злочин, якого не можна було розкрити. Це був дуже простий злочин, тим більше, що опозиція вже сама розкрила і віддала. І ви знаєте, що Арсеній Яценюк приніс флешку в Генеральну прокуратуру, де було чітко видно і номер машини, і яка машина, більш того, нападників було видно. Тобто, можна сказати, що фактично опозиція розкрила цей злочин. Але що опозиція ще зробила? Там на місце цієї події виїхав народний депутат, генерал-лейтенант міліції Ярема, Віталій Ярема, який також був на місці події, після того і спілкувався із журналісткою Тетяною Чорновол, де він її запитав: скажи, будь ласка, а що ж відбулося, коли ти замітила, що за тобою мене? Вона каже, що ця машина їхала від самого Майдану. Вона її супроводжувала, тобто це чітко спланована акція від Майдану, коли вона вийшла, і тим більше це каже про те, що ці люди вже ту акцію спланували, вони хотіли це зробити і вони це зробили. Але сьогодні обвиняти опозицію в тому, що це зробила опозиція, це просто смішно і навіть нереально.
Ну, вчора пізно ввечері міністр внутрішніх справ пан Захарченко сказав, що ось уже є затримані у цій справі. Давайте послухаємо його голос.
Ми вже встановили трьох осіб, причетних до цього злочину. Зараз двоє вже затримані, з ними проводяться слідчі дії, встановлюються й мотиви нападу. Також здійснюються оперативні заходи, направлені на затримання ще одного фігуранта. Міністерство внутрішніх справ зацікавлено у тому, щоб якомога швидше знайти та затримати всіх осіб, причетних до цього злочину, аби встановити об'єктивну картину подій тієї ночі та притягнути винних до відповідальності.
Але ми маємо сьогодні заяви, зокрема людини, яка була затримана і досі перебуває, є затриманою, це людина, в якої переночував один із підозрюваних, яких ще не затримали. Так от він сам каже, що йому не дають ні їсти, ні пити, і хоча він не був на місці злочину, але йому досі не дали можливості побачитися з адвокатом, і він вважає, що цю справу, цитую, намагаються повісити на нього і на Олександра Храмцова, на якого зареєстрована машина. Це, власне, ось цей чоловік затриманий, його прізвище Носаківський, сказав «Українській правді». Знаєте, про що думають люди, коли відбуваються такі страшні речі? Вони думають про те, що може так статися, що цей злочин, як вже увійшло в наш лексикон, це недобре слово повісять на людей, які до нього не причетні або не мають, власне, його не скоювали, але якимось боком потрапили у поле зору правоохоронних органів. І ось, знаєте, яка звучить думка? Скажіть, будь ласка, а чи знаєте ви, чи проводилися відповідні аналізи, наприклад, ДНК, чи можна встановити насправді, яка людина била саме Тетяну Чорновіл, оскільки там видно було, що ці люди, ну, вони не були в такій екіпіровці, що це можна було закрити якісь частини тіла і так далі. Вони були одягнуті в звичайний одяг.
Звичайно, так. Я хочу сказати, що дійсно приїхала слідчо-оперативна група, і коли затримали, то проводяться ці експертизи, і очні ставки будуть проводитися, і слава Богу, дай Бог здоров'я, побрати в першу чергу здоров'я Чорновіл, для того, щоб вона могла також і показати, бо вона ж бачила цих злочинців.
Вони обличчя своє не приховували.
Да, не приховували. Так що я думаю, що називати імена інших буде дуже важко. Я погоджуюся з міністром внутрішніх справ про те, що він каже, що міліція зацікавлена цих розкритих злочинів. Так, тому що міліція вже стільки раз обманула людей, що їм просто не вірять. І сьогодні ви правильно кажете, що ніхто ж не вірить. Розігнали Майдан, ніхто не знає, сьогодні ніхто не притягнув до відповідальності тих людей, ні виконавців той-то Беркут не притягнули, ні людей, які організували цей злочин, ні заказчиків, нікого нема. Друге, десь 11 числа розігнали, Хотіли розігнати Майдан. Знову таки, міліція обіцяла, президент накануні виступав, ми не будемо цього робити, все демократичне, все тільки в рамках правового поля. Знову скоїлося, знову ніхто не поніс відповідальності. Тобто і сьогодні суспільство не вірить міліції. Сьогодні, щоб постановити довіру міліції, треба мінімум 25-30 років, щоб повірили міліції. Треба щось робити. І сьогодні, якщо цей злочин не буде швидко, ефективно розкритий, то я думаю, що міліція не зможе від цього бруду відмитися ще дуже довго.
Буквально за день перед тим, як трапилося таке нещастя і такий злочин щодо Тетяни Чорновол, порізали активіста Євромайдану Дмитра Пилипця у Харкові. Перед тим згорів автомобіль, який він орендував для того, щоб перевозити обладнання для влаштування Євромайдану у Харкові. І Дмитро Пилипець скаржився на те, що він відчуває тиск, що його переслідують, а він фахівець, він працює лікарем у харківській лікарні, але от зараз він сам розказав Радіо Свобода, і це звучить просто його кваліфікація проявляється навіть тому, як він описує, як на нього нападали і як наносили ножові поранення, і він сам особисто вважає, що це був вчинений замах на вбивство. Давайте послухаємо.
Коли я лежав, я лежав на асфальті, обличчям донизу, захищав голову і шию, ну, зрозуміло, на колінах фактично так от, напівлежачи, напівперевертаючись туди-сюди, для того, щоб ухилятись від ударів і все таке інше. Тобто у них була можливість потрапити мені або по спині, або по сідниці, або по стегнах. І ще важливий момент, чому вони туди били, тому що, ну, це підготовлені хлопці і, ну, навчені. Тобто вони знають, що там поруч проходить стегнова артерія, і тут без варіантів, що це не просто якийсь хуліганський напад.
Шви накладені на всі порізи, слава Богу, всі життєво важливі органи цілі, але людина у лікарні, і це все ж така річ, яка може налякати багатьох і багатьох. Як можна захистити таких людей у всіх регіонах України, які зараз відчувають, що вони, по суті, перебувають під загрозою? Пане Паламарчук.
Ну, по-перше, цим людям треба завжди не залишатися одному, хоча б бути по декілька чоловік. Тому що, як показує час, такий, бачите, що ці люди полукримінальні тітушки, які збираються, які вони збираються в групи по 3-4 чоловіка, буває побільше, і вони скоюють такі.
Даруйте, ваша думка, вони це роблять, виходячи із своїх поглядів на життя, із своїх ідей, із своєї особистої ненависті до тих, хто підтримує Євромайдан?
Ні, я думаю, що це є заказ влади, Тобто це є заказ партії регіонів, які їх збирають. Це можна зробити висновок по чому. Як ми знаєте, що був антимайдан, який тут був. Кого привозили сюди? За гроші. Ви знаєте, що ті ж люди і приходили до офісу партії регіонів, де вимагали їм заплатили гроші. Це можна з цього зробити висновок. Чого вони йдуть, чого людям проплачують. Причому це можна зробити висновок по попередніх побиттях журналістів, де на очах у міліції б'ють журналістів, і міліція не затримує. Тут це навіть не треба щось там думати, придумувати, просто дивишся і розумієш. Тому що міліція також тоді вчиняє злочин. Коли вона не припиняє злочин, то це передбачено законом, вона вчиняє злочин. Тому що їй предписано законом, передбачено, вона повинна терміново вмішатися працівників міліції і припинити злочин, затримати злочинців. Ніхто цього не робить.
Я вас перебила іншим запитанням, тож ви говорили про те, що ви радите євроактивістам не ходити самим.
Так.
Ще якісь поради є?
Ну, поради є, треба розказувати і показувати все те, що робиться і своїм сусідам, які рядом є, і своїм близьким, і своїм знайомим. Тому що світла сторона, підсвічена сторона, завжди, завжди страшно владі, і завжди вони роблять свої злочини в темряві. Тобто треба завжди, щоб був хтось рядом, щоб міг прийти на допомогу. Це як можна провести, як коли розганяли Майдан 11 числа. Коли якби не було прямої трансляції П'ятого каналу, якби не підсвітлювали те, що відбувалося, якби не змогли туди бігти київляни і зібратися біля Майдану, то, напевно, зачистили б той Майдан, як це зробили 30 числа з студентами. Але не змогли. Так же само і тут люди вийшли, ви дивіться, в тому ж Харкові вийшло людей. Хай їх небагато сьогодні, тому що там, ви знаєте, що там мер міста, він людина, яка просто не поважає самих харків'ян, який просто їх там залякав. І тому люди, але не всі люди бояться, тому що саме те, що треба перейти цю межу, це преодоліти страх. Тобто, щоб не було людей страху. І люди не бояться, люди виходять. Дивіться, як у нас на Євромайдані. Люди ж не бояться, люди вже це пройшли. Тому так само і це пройде. Тому що мета цих осіб, влади, залякати людей, щоб люди боялися.
Задля балансу скажу, що Радіо Свобода запитало пана Кернеса ось про цей напад на Дмитра Пилипця. Він відмежувався від цього і сказав, що, звісно, влада в жодному разі не може бути дотичною до будь-яких протиправних дій.
Так, я чув.
Пане Паламарчук, чи можна говорити про те, що всередині української міліції не все так однозначно? Бо будь-яке узагальнення, воно далеке від істини, це зрозуміло. І ми не можемо казати, вся міліція погана, навіть якщо серед міліціонерів є такі, які гвалтують, які садять, роблять так, щоб за грати сідали невинні люди, а винуватці за гроші гуляють на свободі. Ми не можемо цього говорити, тому що скрізь люди різні. Чи бачите ви зараз в лавах української міліції такі сили і таких людей, які би могли виступити за те, щоб все-таки у цій країні право було головним і закони діяли?
Я хочу повернутися трошки до попереднього питання, я зараз скажу, що стосується виступу Кернеса. Справа в тому, що він відхрещується від цього, але обов'язок влади не тільки не бути до цього причепного, а захистити своїх громадян. Якби він сказав, що я оперативно сьогодні зібрав штаб, і ми розкрили цей злочин, затримали злочинців, і хочу запевнити громадян про те, що на території міста Харкова діє закон, чітко працює міліція, і ми захистимо всім громадян. Затримали, кожний получить за те, що він скоїв, хто зробив цей напад. А він каже, та ми до цього не причепні. Так влада взагалі нас про це ні до чого не причепна. Вона ж відповідає за своїх громадян. Влада повинна обслужувати громадян, робити все для того їх спокою. Міліція відповідає за оперативну обстановку на території міста певного, в даному випадку в Харкові і так далі. Тому я скажу, що навіть це не його по відношенню до громадян Харкова, цей виступ така, це не звага до громадян. Ми тут не причепні. А на що ви, влада? Ваш народ вибрав. Для чого? Для того, щоб ви захищали громадян, щоб вони мали спокій на території міста.
Народ обирав різну владу, різних президентів, а от міліція залишалася такою ж самою, каральним органом.
Так.
Так от до питання про міліцію.
Що стосується міліції, ви знаєте, я багато міліції прослужив і хочу сказати, що на різних етапах міліція, вона відзеркалювала те, що робиться в суспільстві. То яка є міліція? Міліція – це є частина нашого суспільства.
Так само кажуть і ті, хто керує армією, так?
Да, да, да. Але хочу вам сказати ще інше. Але завжди в міліції були люди ті, які казали, що маю честь служити людям. І люди, які були не згодні з тим, що порушується закон самими міліціонерами, Самою міліцією. Виходили, писали заяви, йшли з міліції, робили публічні заяви про те, що вони не згодні. Сьогодні такого процесу в міліції немає. І дуже шкода, що немає. Хоча, я вам скажу, про це ніхто не каже, але багато громадян, тобто багато міліціонерів звільняється із міліції, просто вони не роблять ці заяви, що вони не згідні з тим, що відбувається в міліції. Більше я вам скажу, що сьогодні, якщо взяти, хто залишився в міліції, сьогодні в міліції залишилася одна молодь, сьогодні нема, як ми це раніше були, наставники, щоб молодь вчили, навчали, особливо, що стосується оперативної роботи, розкриттю злочинів. І сьогодні міліцію зменшили, тобто зменшили тих, якщо по-простому казати, хто пре плуга, хто розкриває злочини, а збільшили тих, хто виконує закази влади. Тобто, як Беркут, побив, не відповідає. І вони получають більше значно тих, хто розкриває злочини. Там, так, сьогодні теж там є нерівність в самій міліції. І я скажу, але в міліції є люди, які хочуть і роблять все, щоб служити народу України.
Микола Петрович, може так статися, що опозиції і доведеться захищати і людей, яких обирали на владу у західних областях, оскільки сьогодні президент України, виступаючи на спеціальному зібранні, звернувся, власне, до керівників західних областей. І давайте послухаємо, що він сказав.
Дехто з місцевих керівників, перш за все це стосується регіональних рад, особливо західних регіонів, обрав шлях політиканства. Маю на увазі останні популістські заклики і рішення. Фактично, це рішення такого правового нігілізму. Тут присутні представники правоохоронних органів, Генеральної прокуратури. Неприпустимі такі рішення. Як кажуть, передайте їм вітання гаряче від мене.
Це президент сказав на засіданні Ради регіонів. Це стосувалося, зокрема, депутатів Івано-Франківської обласної ради, які на позачерговій сесії висловили недовіру обласній державній адміністрації, і щось подібне відбулося у Львові. Там депутати Львівської обласної ради проголосували за відкликання облрадою повноважень, делегованих Львівській облдержадміністрації. Тобто влада проти влади пішла. І ось це прозвучало як конкретна засторога від президента керівникам місцевих рад. Як опозиція може їх захистити?
Ну, я вже сказав, як опозиція може захистити законним шляхом, законним методом, але найкращий захист це, по-перше, і це, я думаю, що це повинно перейти до старої Конституції, тобто повернути сьогодні парламентську президентську республіку. Тобто, по-перше, буде колективна відповідальність самої Верховної Ради. Це дасть можливість депутатам-мажоритарщикам більш чітко захищати, у них буде більш захищати ті області, ті округа, на яких вони вибиралися. По-друге, я скажу, коли влада так сьогодні цинічно і брутально звертається до своїх громадян, дивіться, прокурор виступає, генеральний прокурор виступає в Верховній Раді і каже, у кожного своя правда. Та правда, істина, вона одна. Вона не може. Президент каже, ви передайте їм вітання. Вітання в якому смислі слова? Ну, не можна, це його, всі громадяни. Президента вибирали всі громадяни із заходу, і сходу. І не можна сказати, що сьогодні їх розділити. І просто влада не чує людей. Вона повинна чути людей. Чому-то проголосували, з чим-то не згідні, щось не так. Але сьогодні президент не чує ні Майдана, ні тих людей, які приймали такі рішення, як ви кажете, владу на владу. Ну, тому я думаю, що,
Що ви думаєте, після Нового року буде шанс змінити Конституцію? Верховна Рада переформатується під цим питанням?
ви знаєте, є таке прислів'я, що вода і камінь точить. Я думаю, що там в партії регіонів дуже є багато також людей, яких думаючих людей, які дійсно люблять свою країну і люблять своїх людей. Але так трапилося, що вони сьогодні там. Я думаю, вже є, як кажуть, приклади, перші приклади тих людей, які вийшли з партії регіонів. Я думаю, що цей процес буде продовжуватись, він буде йти, і рано чи пізно ми вернемося до парламентської президентської республіки.